В нашій церкві, як у нас все виходить, і це е, вже якби такі не духовні речі, а такі практичні, що ми бачимо. Е, до речі, це вже десята частина, ти так нажимаєш, да?
Це вже п'ятнадцять.
Ага, добре. А, щас. Е, у нас є е, от три такі класифікації я виділив. Три. Їх більше, але я просто, ну, так, грубо ви, да, можу закрити, бо там хтось курить прямо під вікном. А, виділив три класифікації.
Не, нормально, я уже тоже почувствовал немножко свежий.
Добре, добре, так закривайте. Перше, перше, дивіться, це коли ми кажемо, хто хоче допомагати. Хто хоче допомагати. І у нас з'являється людина як помічник. Що таке людина-помічник? Людина-помічник – це людина, яку вона відчуває, що Господь її покликав. Але ще не розібралася, що це Боже покликання, наскільки це важливо, наскільки це фундаментально. Але серце підказує, ну треба ж допомагати, що ж треба ж е, щось робити. І е, ця людина е, починає допомагати. Але, пам'ятаєте, як про ці е, зерна е, було? Але е, от помічник проходить завжди такі випробування. Випробування. Це, ну, е, дощ на вулиці, мороз, або е, от у нас були дівчата такі е, мощні, заряжені, але там були їхні діти, які сказали, куди ти лізеш, щоб я ти... І всі дівчата ці... Ну, тобто, пройшли випробування. Е, прийшли випробування для того, щоб е, людина навіть не робила маленькі е, кроки е, в цьому. Тобто, помічник – це людина, яка, е, яка розуміє, що треба Богу, ну, для, для Господа щось робити, але вона, знаєте, вона може щось робити, але вона не бере на себе великої відповідальності. Ну, наприклад, на неї, на помічника ти не можеш покласти відповідальність, тому що ти, ну, ти не знаєш точно, він буде чи не буде, наприклад. Ти не знаєш, ну, тобто він не обіцяє. Знаєте, як у нас люди люблять казати, ну, не обіцяє. Ти прийдеш? Не обіцяю. <laughs> Може, да, може ні. Ти не знаєш. Оце помічник. Це, це прекрасна людина, це чудова людина, це частина церковного зібрання, але ця, ця людина, вона ще не зробила оцього посвячення. Вона, вона покликана Господом. Вона покликана Господом однозначно для тих діл, які він, Господь, хотів би, щоб вона виконувала, але вона ще не сказала, ось я, Господь. Безумовно, пошли мене. Що я повинен робити? Яку роботу?
Я ще раз хочу сказати, що будь-який християнин, який вже з, ну, свідомо за Господом слідує, він молився такою молитвою, він повинен був молитись такою молитвою. Інакше ти не возьмеш свій хрест, інакше ти злякаєшся Христа, і тоді ти просто будеш не, ну, ти просто будеш як той помічник. Ти злякаєшся з хрест, це ця нагрузка, яка з Божим завданням приходить. І ти просто повернеш назад. Далі, слідуюча класифікація – це учень. Учень. Учень – це людина, яка хоче служити, яка відчула Божий поклик. Вона хоче служити Господу. І для цього, щоб служити Господу, вона м- починає готуватися. Тобто вона чує, що готуйся до цього, готуйся свідомо, готуйся, приймай участь в служінні. Він може учень бути помічником, але він помічник вже як людина, яка готується, щоб в майбутньому, в майбутньому. Учень – це в майбутньому той, хто буде служити Господу, в майбутньому. Учень – це той, хто допомагає до певного часу, а потім, коли прийде час, він возьме відповідальність за якесь, е, якесь служіння. Навіть, навіть е, за переключання слайдів, навіть відповідальність. Е, я, я візьмуся навіть за якісь, е, е, ну, це, це те, що, ну, це, це, це те, що о, о, хотів би Господь, щоб людина, вона з помічника, вона стала вже учнем. Оце уже е, посвята. І учень – це людина, яка в своєму серці, вона говорить, я хочу стати служителем. Ця людина, вона може розуміти, що вона слабка, що вона бідна, що у неї, можливо, не хватає чогось, ресурсів, або інтелекту, або пам'яті, або чогось не хватає. Вона може бачити безліч своїх недоліків і немочів, але Господь саме таких кличе. Людей, які будуть спиратися на нього. І людина ця просто каже, ось я, Господь, якщо ти можеш мене використовувати, я, я згодний. Не знаю, як ти це будеш, Господь, робити, тому що я і так вже зараз боюся. Але я згодний, <laughs> Господь, я буду це робити. Так всі роблять. І от я хочу ще сказати, в посланні до Коринтян, в першому розділі, в першому посланні, в першому розділі, там написано, подивіться, хто ви покликані.
Небагато з вас сильних, небагато з вас мудрих, небагато з вас відомих, але Бог, він, е, е, він сознательно, свідомо покликав таку людину, щоб дати свою мудрість, свою силу і свій ресурс.
Свід... Да, свідомо. Свідомо так зробив. Угу.
Е, і, і так Господь діє. І це, е, це найкращий шлях. Далі. Третя класифікація – це служитель. Хто такий служитель? Служитель – той, хто о, він уже пройшов той момент, коли він допомагав. Він уже пройшов той момент, коли він, коли він а, готувався.
Готувався. Готувався.
Да. І коли він е, прийшов до того моменту, коли він сказав, я візьму відповідальність за це. Я, я візьму. Я, може, не сильно готовий, я не знаю, як це робити, але я підставлю свої руки, я підставлю плечі, і я буду за це нести відповідальність саме я. І він має вже е, е, посвяту, він, е, і от, е, зараз про учня ще трошки повернусь. Дивіться, для учня що важливо? От що я е, е, від учнів дуже сильно очікую. Е, учень повинен знати теологію. Теологію. Що ми в присутності Духа Святого, а не аура вокруг нас. <laughs> Яка у тебе аура? Ми в присутності Святого Духа. Яка аура? Аура це, е, ну, це якісь, це, ну, не християнське вчення, це теж слово, да, але воно з індуїзму, чи звідки воно прийшло е, в наш сленг. Але ми, ми відчуваємо присутність Святого Духа, це Дух Святий до нас. Е, Ми повинні знати теологію, ми повинні знати, в кого ми віримо. Ми віримо е, в Бога Отця, Бога Сина, Бога Святого Духа. І е, дивіться, е, от учень, е, від, учень все це слухає, всьому цьому навчається. І коли він вже стає служителем, то пастор або керівник цього, ну, от, ну, місії, чи, він повинен бути впевненим, що якщо цей служитель попаде десь на групу домашнього навчання або на місію, де б він не був, він скаже все теологічно вірно. Теологічно вірно. І апостол Павло, от багато разів, коли ви будете читати дії апостолів або послання далі після дії апостолів, апостол Павло каже, я посилаю до вас Тимофія, і я знаю, що він все скаже так, як я казав. Я посилаю до вас там ще Тита, і я знаю, що він все чотенько передасть, як я казав. Тобто це не те, що там Павло щось таке особливе казав. Це, це дійсно Слово Боже. Тобто Слово Боже повинно бути передано без, без е, таких е, домісів. У нас було декілька людей на альфа-курс приходили. Е, хороша людина, е, е, з таким серцем, е, хоче, хоче допомагати. Але ця людина не хотіла навчатись, не хотіла е, сприймати вчення, християнське вчення. Пам'ятаєте, є в Новому Завіті написано, що, е, як там написано, що книжник із скарбниці свого серця виносить зле і добре. Все, все подряд, все, що там напхано, напхано, весь мікс, оцю цю вінігрет, він витаскує із цього. Ісус Христос так не хотів. Є е, Слово Боже, а є весь цей, ну, фільтруй, профільтруй те, що не від Слова Божого ти набрався за своє життя. Е, е, до речі, ну, от, що ми набрали за своє життя? Ну, я не кажу ще, що ми в це вірили, але о, ми знали, якого ми знака зодіака, ми знали там якісь там е, штучки. Е, зараз ми не виносимо це. Це ідолопоклонство, це ідольські штучки. Ми не робимо е, ці штуки, нам треба взагалі, ну ми пам'ятаємо це, можливо, я навіть недавно згадував, <laughs> я вже забувся. Але я в це свято вірив, слухайте. Я в це в свій час свято вірив, але це частина ідольського, язичницького е, вчення. Тобто я профільтрував е, е, через Слово Боже, це моє сито, це мій фільтр. Отже, давайте повернемося. Е, пункти, всі, всі, всі скажу пункти. Перший пункт.